Всім привіт! Сьогоднішнє відео про от такий наборчик від Sajou, який я нещодавно купила, і він мене настільки муляв, що я не могла більше чекати і вирішила, що я хочу його відшити. Отака коробочка була мною куплена, і в результаті в мене вийшла отака вишита коробочка з отакою накладною верхушечкою, вишита на льну по схемі із даного наборчика. Відкривається кришечка, і ємність може бути застосована для того, що нам подобається. Кому цікаво про цей набір, про цю коробочку, кому цікаво, чим я користувалася при оформленні цієї коробочки, а також як я це робила, я покажу пізніше. І так, що входило в цю коробочку? До складу набору входить коробочка сама, яка виготовлена із цупкого картону. Так, зверху він прикрашений тисненням. Коробочка картонна, кришечка металева, диск картонний, ниточки на бабінці, на якій написано двадцять метрів, але там є три кольори по два метри і по чотири ниточки в пасмочці двадцять чотири метри. А також входить кусочок льна. Не розумію, як називається, просто по хрестикам можу сказати, що відповідає вісімнадцятій аїді. Сама, сам відріз врізаний не дуже рівно, але в принципі це на вишивку ніяк не впливає, досить такий плотний льон. А також інструкція входить в набір, де з однієї сторони намальована схема, а з іншої сторони детально, як збирати оцю, прикрашати і збирати повністю кришечку для готової вже коробочки. Використовувала я клей кристал, і диск цей рекомендується білою стороною приклеювати до самої коробочки. По краю ми прикладаємо, обводимо, в межах круга вишиваємо і залишки обрізаємо. А тепер чим я користувалася? Всі матеріали, які входили, я використовувала. В результаті залишився отакий невеличкий кусочок льна. Також залишилось багато ниточок. Один колір той, що темніший. Один метр пішов в чотири складення, в ниточки Sajou йдуть в чотири складення, не в шість, як ми звикли пасмочка. Один метр пішов повністю по чотири ниточки, і один метр я захватила із другого відмотування. І одну ниточку також не до кінця я використала. Всіх інших світло-рожевої та жовтої в мене пішло по дві метрових ниточки із пасми витягнуті метрових.
Так що ниточок тут вложено з запасиком. Тканина також, навіть при тому, що я не маленький діаметр от захвачувала, до країв, також місця було. Далі вирізала я, насічки такі робила, коли от, от оцю верхушечку, щоб її по контуру не було ніяких таких зубчиків. Мені найзручніше було різати отакими ножничками-різачками. Вони легко мені розсікали на однаковій, ну, на приблизно однаковій відстані оці кусочки, які я потім почергово загинала. А також я використовувала клей Момент Кристал і звичайний водорозчинний маркер для того, щоб обвести контур спочатку для вишивки, який я потім змила, а потім оцей більший діаметр для розрізиків. От і всі матеріали, які мені були потрібні, попри те, що входили в сам набір. А зараз я покажу у вигляді слайд-шоу, що саме я робила поетапно, що за чим. Така коробочка в мене вийшла. Насправді можна зробити з-під кави баночки, точно так само оформити, вирізавши картон по діаметру. Вам всім дякую за перегляди і па-па!